Мікрорайон Бобровиця – затишне передмістя, яке російський загарбник впродовж березня вдень і вночі рівняв із землею, перетворив на суцільну рану, зачепив кожну сім'ю, а від їхніх домівок лишив тільки руїни та згарища. Сьогодні повернути його до життя допомагає весь цивілізований світ. Управління Верховного комісара ООН – одна з міжнародних організацій, що взялася за ремонт пошкоджених будинків. І разом зі своїм виконавчим партнером, благодійним фондом «Рокада», підготували до зими вже майже сотню приватних осель у районі. І цього дня вони разом із послами країн-донорів та міською владою приїхали подивитися на результати.
UNHCR is one of the organizations that provides cash assistance to help families cover basic costs for food, medicines, hygiene items, and repairs of homes.
УВКБ ООН є однією з організацій, яка надає грошову допомогу сім'ям для покриття основних витрат на харчування, ліки, засоби гігієни та ремонт будинків, а також підтримку в ремонті пошкоджених будинків, наприклад, нових вікон, дахів.
We also provide support to repair homes that have been damaged, like new windows, roofs, and we provide essential items like thermal blankets.
І ми надаємо необхідні речі, як то обігрівачі, термоковдри та інші предмети, яких потребують люди, постраждалі від війни.
Серед відновлених будинок Тамари Василівни, в якому жінка живе з донькою та онукою, та її мами поряд. Тут повністю перекрили дах та встановили нові вікна. Під вогонь вони потрапили ще 5 березня. За кілька днів внаслідок обстрілу горіла вся вулиця, а черговий авіаналіт забрав життя її родичів, які мешкали через хату.
Одна людина гірше звіра, руйнує, вбиває, а інші люди допомагають. Дякуємо цим людям, які нам допомагають, нашій країні, яка в біді.
We are not that far from here.
Це могли бути наші міста, але так сталося, що це трапилося тут, з вами.
We were in Europe, and we were just lucky that we were not hit, but you were hit.
І єдине, що ми можемо зробити, це вас підтримати.
So the least we can do is to support you. But the best thing I experienced this morning is to feel the bravery and the resilience and the humanity that you are radiating.
Найбільша річ, яка мене вразила, це ваша хоробрість, ваша стійкість. Без вашої хоробрості Україна б не вижила.
Єдине, про що турбується жінка, аби хлопцям, які відбудували її домівку, допомогли з одягом. Вони самі втратили житло і були вимушені тікати із сім'ями з Бахмута.
Зараз зима, сьогодні перший сніг. Вони роздягнені, в них нема зимового одягу і взуття. І в мене 4 хлопці, я знаю їхній розмір 40, 41, 42.
Завдяки благодійникам жити на своїй землі, нехай і в тимчасовій хатинці, що разом із сараєм вціліла під час обстрілів, нині може і Валентина Борисівна. Її будинок, який зводила цеглина за цеглиною все своє життя, вщент знищили російські загарбники.
До 13-го я ще тут була, а вже тут почало горіти. Так ми втекли, а 18 числа наша хата і згоріла ж повністю. Хотіли прийти, хоч які вещі взяти. Сюди не пускали, сказали, тут уже страшне, що робиться. І ми вже там сиділи, отак у галошах побігла, в галошах і прийшла. Гола, отак сумочку взяла, собаку і все, і побігла. Все згоріло, все дотла.
Цю ж хатину підмазала, побілила, а будівельники замінили дах та вікна. Також в рамках програми УВКБ ООН з відновлення пошкодженого житла вони встановлюють двері, ремонтують стіни, стелі та внутрішнє оздоблення тих помешкань, що отримали легкі та середні ушкодження, тобто роблять теплий контур і готують будівлю до холодів.
В мікрорайоні
Бобровиці міста Чернігова ми вже обстежили близько 400 будинків, 100 будинків вже відремонтовано. В нас є випадки, наприклад, коли в людей на подвір'ї повністю зруйнований їх будинок, але в них є або ще й прибудова, або були випадки літні кухні, або ще й гаражі. І коли ми бачимо, що їх можна утеплити і вони там можуть ще й перезимувати, бо люди не хочуть жити десь поза межами ще й свого, ще й дому. От тому ми також робили такі ще й помешкання.
Враховуючи масштаби руйнувань, а також неможливість міста власним коштом вже зараз дати дах над головою всім, хто цього потребує, міський голова від імені громади подякував партнерам за підтримку.
Людям потрібна ця допомога, тому що ми прекрасно розуміємо, що репарації, які обов'язково буде сплачувати Росія, це треба чекати роки, юридичні процедури, і нема ще на сьогоднішній день юридичного рішення, як забрати кошти держави, заарештовані на сьогоднішній день. Це юридично складно. А життя йде, і тому ми маємо підтримувати із місцевого бюджету, і дуже будемо вдячні нашим донорам, благодійним організаціям за подібну підтримку.
Так, кількість пошкодженого житла у приватному секторі Чернігова – 2783, з них 530 повністю зруйновані і ще 784 отримали серйозні руйнування, решта підлягають поточному ремонту. За словами Владислава Атрошенка, у місті діє програма матеріальної допомоги власникам таких будинків. І якщо програма ООН буде розширена для значно пошкоджених, місто також долучиться до їх відбудови.
You are an ideal partner for the international community working here to assist you.
Я розумію, що ви ідеальні партнери для міжнародної спільноти, тому що ви є людина місцева.
You have the local roots, you have contact with the communities.
Ви знаєте цю землю, ви знаєте цих людей, і ви на хорошому контакті з ними.
And this is why I keep telling Danes, look, we should support Ukraine because the money and the resources are in good hands.
І тому я кажу Данії, що варто далі підтримувати Україну, тому що українці в хороших руках.
Загалом допомогу за програмами УВКБ ООН на сьогодні вже отримало близько 30 тисяч людей на Чернігівщині та 3 мільйонів в Україні. І ці програми продовжуються. Що стосується відновлення житла, то впродовж найближчих місяців організація прагне відремонтувати ще 2 тисячі будинків в області.